Всім доброго дня! Сьогодні черговий продаж запчастин. На цей раз до автомобіля ЗІЛ-130. З наявного, значить, по-перше, номер телефону для зв'язку такий. Почнемо по порядку. Синхронізатор другої, третьої передачі. Зараз достану бумажку. Отакий його каталожний код. 1600 гривень. Не дивіться на зовнішній вигляд, він абсолютно новий. Він в заводському солідолі, обмотаний бумагами. Все новеньке. Горілкою чи паяльною лампою акуратно його підігріваєте, солідол з нього тече і він готовий до встановлення. Така ж сама ситуація з шестернями. Так, це кладемо сюди, щоб не заважало. 1600 гривень. Далі. Шестерня третьої передачі проміжного вала. 31 зуб під шпонку. Отакий її код, ціна 700 гривень. Далі. Шестерня третьої передачі вторичного вала. 33 зуба. Код, ціна 1200 гривень. Далі. Шестерня четвертої передачі проміжного вала. 38 зубів під шпонку. Код такий, ціна 600 гривень. Далі. Шестерня приводу проміжного вала. 43 зуба під шпонку. Такий її код. <clears throat> Ціна 900 гривень. Далі. Це у нас шестерня. Раз. Угу. Все поприлипало. Все в солідолі. Це другої передачі. Другої передачі вторичного вала. 42 зуба. Такий код, ціна 700 гривень. Так, кладемо на місце. Далі. З того, що знайшов в інтернеті, це десь записалась сюди шестерня, <clears throat> скоріше всього, першої передачі вторичного вала ГАЗ-53. Вона йде на 38 зубів позовні і 16 зубів внутрішній, по внутрішньому діаметру. Отакий її код. Ну, по фото в інтернеті ніби відповідає дійсності. Ціна 1000 гривень за штуку. Далі.
Наконечник рульової тяги ЗІЛ-130. Новий. Є три штуки і, якщо я не помиляюсь, у всіх права різьба. Ціна 900 гривень за штуку. Далі. Кільця компресора. 18 штук, тут три комплекта йде. Ось воно все в зборі. Тут виходить 6 маслоз'ємних кілець і 12 компресійних. За ціна за цей весь комплект, за цю пачку три комплекта 1200 гривень. Хто бажає тільки на один компресор, ну, розкомплектовувати, якщо то по 450 гривень за один комплект. Далі, вкладиші. <clears throat> От такі вони йдуть. От є їхній код. Вкладиші шатунні, розмір номінал. Ось ще раз їхній код. Це вже я знайшов тут ще зіловський код, а зараз вони вже йдуть типу під камазовським. Ну, неважливо. Вкладиші розмір номінал 50 гривень один вкладиш. Ось такий асортимент. Номер телефона для зв'язку. Кого що зацікавило, будь ласка, звертайтесь.